Пропоную приготувати творожну запіканку з бананом і з курагою. Я раніше пробувала такі ж самі інгредієнти, тільки замість банана яблуко. Мені сподобалося, і тепер я хочу попробувати з бананом. Подивимося, що краще вийшло. Спочатку 2 яйця збиваємо в мисці. Добавлю сюди одну пачечку ванільного цукру, 10 грам невеличка. І 2 столові ложки цукру. Звичайного або цукрозамінника, якщо ви там на дієті, або ще якісь причини. Так, це гарненько збиваємо до піни. Далі сюди треба додати 2 столові ложки звичайного борошна. Пшеничне звичайне борошно, 2 столові ложечки і 2 столові ложки манки. Тут у мене манка. Перемішуємо. Це тісто, ця заготовка, вона не дуже солодка, тільки 2 ложки столові цукру, тому якщо ви любите солодке, додавайте більше цукру. Тепер тут є 500 грам творога. У мене домашній творог. Ось таке тісто приблизно виходить, але це все залежить від творогу, тому що це мій творог, він густий, тому тісто густе. Якщо творог такий рідкий, то добавте ще муки або манки. От воно так падає з ложки повільно. Далі лишилося у нас банан і курага. Тепер курагу я взяла 5 штучок, порізати на маленькі шматочки і банан теж. Тепер курагу перемішуємо з тістом, от з творогом. Взяла чашу для мультиварки, на дно вилила третю частину тіста. Тепер рівномірно по поверхності розкладаю банан. От приблизно так. І зверху решта тіста. Розподілю і в мультиварку на програму випічка, там 40 хвилин. І бажано вибирати цю запіканку з мультиварки в холодному вигляді, коли вона остине. Ну, от така вийшла запіканка. Мені подобається більше, ніж з яблуками. Навіть можна дати більше кураги, а банани не додати, так буде ще краще. Трохи відчувається смак манки, тому якщо ви її не любите, то просто не додавайте, добавте більше муки. Ну, я буду це робити, це швидко в мультиварці і не забирає багато інгредієнтів і часу.